Пам'ятаєте історії про синів маминих подруг? Так, це саме ті сини, які, за словами вашої мамки, досягають неймовірних висот у житті, починають свій успішний бізнес у 14 років, з грамотами закінчують всі можливі навчальні заклади, купляють найновішу іномарку та заводять зразкову щасливу сім'ю. Правда, з часом виявляється, що бізнес у 14 полягав у продажі однокласникам кульків з клеєм, грамоти насправді були повістками в суд за несплачені аліменти, а найновішою іномаркою виявився польський Daewoo Lanos, куплений на перший за багато років виграш у гральні автомати.
Резина свистить і вихлоп пердить, Ланос на ручничку летить.
Так і з технологіями. Роками індустрія розказує про щось неймовірне та захоплююче, яке насправді виявляється банальним пшиком. Тож які гучні технології старалися нам впарити за останній час і чому нічого не вийшло? Підписуйтеся на канал, вмикайте дзвіночок для сповіщень та дивіться до кінця. Почну відразу з двох технологій, які багато в чому схожі. Це віртуальна та доповнена реальності, або ж VR та AR. В першому випадку нам пропонують дивитися на змодельовану реальність крізь спеціальні окуляри, які повинні покривати практично весь кут огляду ваших очей для ефективного занурення у світ рожевих поні та хтивих панянок.
Well, they're young and professional.
А в другому ви можете домальовувати цих панянок та поні через камеру вашого смартфона, або ж за допомогою окулярів доповненої реальності, які додаткове зображення проєктують на звичайні лінзи. VR просувався доволі давно, і багато компаній вважали, що це майбутнє геймінгу та комунікацій між людьми. Технологія, звичайно, зайняла свою нішу в медицині, навчанні військових та космонавтів, але так і не стала буденністю в розвагах та комунікаціях, на які робили ставку. Це прикольна штука, щоб пограти в неї десь в торговому центрі чи спробувати у знайомого дома. Та за весь час ігрова індустрія зуміла народити фактично єдину серйозну та хорошу гру для віртуальної реальності – це Half-Life Alyx. І це явно малувато, щоб кожен другий біг у магазин по VR-окуляри. І справа не лише у відсутності контенту, а ще й в самих окулярах. Вони так і не стали доступними для більшості людей. Крім цього, за стільки років їх не позбавили основних проблем, які полягають у затримці зображення, низькій роздільній здатності та практично неможливості використання без проводів. Не забуваємо, що для оптимального experience у потрібно також мати контролери, навушники і камеру з датчиками, які будуть стежити за вашими рухами. А ще у багатьох після зовсім короткого використання починає боліти голова і нудити через затримку. Не через ту затримку, про яку ви подумали, а через затримку зображення відносно руху голови.
Я вже мовчу, що через цю технологію вже чимало людей встигли покалічитися та порозбивати дорогі телевізори, адже людина у VR швидко втрачає орієнтацію в просторі. Та і AR, на який буквально кілька років тому Apple, Samsung та Huawei виділяли ледь не більшу частину часу презентації своїх гаджетів, теж не завоював особливої популярності. Ще раніше, у 2013 році, компанія Google презентувала свої футуристичні окуляри доповненої реальності Google Glass. Новинка наробила чимало шуму в медіапросторі, та в підсумку через кілька років про неї успішно забули. Окуляри мали слабку автономність і дуже спірну функціональність. Зі зростанням потужності процесорів у мобільних пристроях виробники вирішили активно впроваджувати доповнену реальність у свої смартфони. Крінжові кейси на презентаціях я пам'ятаю й досі. Компанії реально з пальця висмоктували способи застосування цієї технології, яка у підсумку зловила тимчасовий хайп у грі Pokemon Go, про яку теж швидко всі забули. З того часу відносно популярне використання AR залишилося у вигляді створення масок в Instagram та Снепчеті. А ще можна якусь тваринку загуглити та поглянути, як би вона виглядала у вас вдома у різних розмірах. Ось і майже всі масові застосування технології, яка ще кілька років тому отримувала тонни хайпу. І так, я зараз ризикую отримати кілометри хейту від криптоспільноти, проте через стільки років цілих цунамі з хайпу навколо блокчейну він так і не став чимось повсякденним. Нам обіцяли революцію в банкінгу, в збереженні даних та в заміні фіатних грошей на криптовалюту, але нічого з цього так і не сталося. Звичайно, технологія також зайняла свою нішу, а враховуючи хайп, досить чималу. Але нам роками розповідали, що ще трішки і в будь-якому найближчому кіоску можна буде розрахуватися безпосередньо біткоїнами.
You need to get in on this Bitcoin boom.
Crypto, bro?
In just 6 months, I've multiplied my money and the value's only going up and down and back up again.
Blockchain, baby.
Всі дані в мережі будуть надійно захищені з допомогою блокчейну, що унеможливить хакерські атаки, а впровадження технологій в державні та комерційні структури викорінять корупцію та людський фактор на 100%. Тому так, моя суб'єктивна думка полягає в тому, що всі ці хайпові блокчейно-криптовалютні речі дуже сильно переоцінені, про що говорить реальний стан справ навколо. Штучний інтелект та машинне навчання. Куди без них? Ще одна перспективна та загрозлива річ, в якій одночасно вбачають і початок зародження реального Скайнету,
Yeah.
І розв'язання всіх проблем людства. Високі очікування завжди приводять до глибокого розчарування, бо жодного вражаючого результату ми так і не отримали. Google-перекладач, попри застосування Big Data та машинного навчання від провідного технологічного гіганта, досі косо-криво перекладає з однієї мови на іншу. Натреновані на суперкомп'ютерах алгоритми рекомендацій досі вам легко можуть показати якийсь руснявий шлаковий контент на Ютубі. А повний автопілот для найсучасніших автомобілів завдяки штучному інтелекту інколи плутає жовтий сигнал світлофора з місячним сяйвом. Розумний дім нам теж малювали як повсякденне суперавтоматизоване майбутнє. Та всі виробники почали випускати власні екосистеми, які конфліктують з виробами конкурентів. Єдиний стандарт не набув значного поширення, і вся розумність дому тепер зводиться до того, що ви можете керувати зі смартфона розумнішими за вас лампочками і гордо розказувати колегам, що у вас страшне мудрий будинок. Ну або вмикати бойлер чи робот-пилосос перед приходом в дім. Справді просунуті та автоматизовані системи повинні закладатися на етапі ремонту в приміщенні і коштують величезних грошей. При цьому навіть ті, хто можуть собі це дозволити, часто забивають на таку ідею, дізнаючись про часті глюки та недосконалість таких систем. Частиною розумного дому та окремою хайповою технологією завжди був голосовий пошук та команди. І у свій час багато хто прогнозував, що 90% запитів в пошуковиках відбуватимуться голосом. Розпізнавання мовлення вдосконалювалося, і великі корпорації у вигляді Google, Apple та Amazon вже встигли закопати в голосових помічників чимало грошей. Саме закопати, адже в підсумку простіше гуглити класичним способом, ніж пояснювати роботизованій жіночці, що ти шукав, чи можна мочити манту, а не чи можна мочити манду. 5G нам також презентували як революційну технологію передачі даних. І частково це справді так, адже швидкість зросла, а затримка передачі суттєво знизилась. Та пересічному юзеру з головою вистачає поточних швидкостей в 4G мережах для перегляду відео з мертвою руснею, і справжніх переваг нового стандарту зв'язку відчутно не буде. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, що всі вищезгадані технології та розробки мають безліч переваг та знаходять застосування у різноманітних сферах. Просто маркетологи нам малюють надто вже гіперболізовані картини щодо майбутнього. А виробники часто люблять акцентувати на тих аспектах, які просто не потрібні основній масі людей, і від яких життя та побут не змінюються революційно. А щоб ваше життя змінилося революційно, Підпишіться на ТЕХНАРНЮ та увімкніть всі сповіщення за допомогою дзвоника, щоб не пропустити чимало контенту про гаджети, технології та інтернет. Все переоцінено. І канал ТЕХНАРНЯ теж переоцінений. Або недооцінений. Хто зна.